Перемир'я у Чорному морі, розробка заходів для реалізації заборони ударів по енергетиці, а також продовження напрямку щодо досягнення міцного та тривалого миру в Україні. Це головні пункти, що об'єднують угоди, укладені США окремо з Україною та Росією у Саудівській Аравії на початку тижня. В українському документі також наголошується на продовженні обміну полоненими та поверненні українських дітей, вивезених в Р Ф. Натомість в американо-російському варіанті йдеться про можливість відновлення доступу Р Ф до експорту сільськогосподарської продукції та добрив. А це вже буде послабленням санкцій проти країни-агресорки, заявив український президент Володимир Зеленський. Він зазначив, що сподівається, що саме Штати мають вплив на Росію, а не навпаки. Ну а в Парижі сьогодні відбувся саміт коаліції рішучих, де лідери тридцяти однієї країни разом з Володимиром Зеленським обговорили подальшу підтримку нашої країни. Головні результати – санкції проти Росії залишаються, економічний тиск посилюється, а військові делегації Британії та Франції розроблятимуть модель майбутньої української армії. Також обговорили можливість розміщення сил стримування у стратегічних районах України. Про результати саміту говоритиму далі з Єгором Чернєвим, заступником голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, головою постійної української делегації у Парламентській асамблеї НАТО. Пане Єгоре, вітаю вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Отже, одне з ключових питань саміту – це доправлення в Україну багатонаціонального контингенту підтримки. А чи просунулися, на ваш погляд, учасники у пошуках якогось вдалого рішення щодо цього?
Ви знаєте, основною причиною ось цієї такої не досить швидкої реакції, м'яко кажучи, від наших партнерів є те, що сьогодні Сполучені Штати не готові надати гарантії, гарантії безпеки тим країнам або гарантії вступу поряд з тими країнами у бойові дії, які наважаться надати нам контингент на території України. На жаль, на сьогодні Штати не проявляють такої, такого бажання для того, щоб якось прикрити в повітрі хоча б або в прямому боєзіткненні ці країни, наприклад, ту саму Францію або Британію, у разі прямого зіткнення з Російською Федерацією. Саме тому, я думаю, що і не дуже поспішають, і не бачать якогось конкретного формату наші партнери. Да, ми, ми чули про те, що вони вже говорять про якісь сили стримування не на лінії фронту, десь в глибині, десь біля стратегічних об'єктів. Ну, чесно кажучи, це нам, нам не потрібен такий миротворчий контингент, який буде боятися Російської Федерації. І, в принципі, ось такими заявами вони показують Російській Федерації про те, що вони не готові вступити з ними в пряме протистояння у випадку, якщо Російська Федерація знову ж таки після припинення вогню, після сталого миру розпочне будь-яку агресію проти України.
Як сказав президент, поки що не дуже багато конкретики щодо цього питання, але е, робота над цим іде. Сподіваюся, що все ж таки наші партнери стануть більш е, рішучими, охочими та сміливими, і ми побачимо вже конкретні пропозиції і від Британії, і від е, Франції щодо розміщення контингенту на території України.
Пане Єгоре, ще одне запитання, питання з агенди, з агенди саміту – це майбутня модель української армії. А чи лунали пропозиції або ідеї, не знаю, концепти, які би здалися вартими уваги от вам, як колишньому військовому? Цікаво, щось було?
Ви знаєте, головне не послуговуватися тим принципом, як завжди робиться протягом, мабуть, мабуть, навіть не століть, не десятиріччя, а й століть. Знаєте, генерал, є така приказка, генерали завжди готуються до війни минулого, тому що вони розуміють, що було ефективним в попередню війну, і давайте нарощувати танки або там артилерію, або там ще щось. Ми не знаємо, якою може бути війна на майбутнього. Да? За, навіть за ці два роки, три роки, ну особливо за останні два роки повномасштабного вторгнення, характер війни змінився докорінно. Зараз не, не відіграє вже таку роль і артилерія, і танки на полі бою, і більшою мірою відіграють е, значну роль якраз таки дрони, еф пі ві-дрони, інші е, не роботизовані системи, вже наземні роботизовані системи на морі, е, безпілотні системи і так далі. Яким буде розвиток майбутньої армії, ми маємо, е, маємо передбачити. Але точно ми, є дві складових, на яких ми маємо будувати майбутню українську армію. Це на досвіді е, сьогоднішньої війни і на стандартах НАТО, тому що ми маємо бути взаємосумісними з країнами е, Альянсу, навіть якщо ми поки що не є членами Альянсу, але ми є членами європейської родини. І у випадку великої війни з Європою, я думаю, що ми маємо бути на одних стандартах точно з європейськими країнами. І, в принципі, ми це робимо і перше, і друге. Ось е, такі контури, я думаю, що на сьогодні закладені, але я впевнений, що і наш Генеральний штаб, і військові аналітики наших партнерів працюють і над е, викликами майбутнього.
Якщо говорити про виклики майбутнього, то от в контексті створення і коаліції охочих, так званої, і е, ініціативи переозброєння Європи, ReArm Europe, так, виникає слушне запитання про формування, а і особливо в контексті, звісно, того, про що ви сказали, що США не виявляють поки а, якогось сильного бажання надавати гарантії, так, чи виникає ідея формування європейського військового якогось політичного альянсу, якоїсь такої альтернативи НАТО? Чи взагалі чи обговорюється ця ідея, такі ідеї на саміті, можливо, в кулуарах, чи взагалі ширяє оця ідея, що називається європейськими коридорами влади зараз?
Ви знаєте, в установчих документах Європейського Союзу є стаття сорок два пункт шість, яка не поступається, може навіть дещо в дечомусь сильніше, ніж п'ята стаття Вашингтонського договору, яка також говорить про те, що загроза або напад на одну, одну країну Європейського Союзу – це означає загрозу або напад на інші країни. І якщо ви пам'ятаєте, ще, мабуть, років десять тому розпочав ось таку ідею, закидував президент Франції Макрон про те, що потрібно створювати, можливо, не як альтернативу, але паралельно до НАТО європейську оборонну ініціативу, Європейський оборонний альянс або Європейську армію. І якщо тоді е, це виглядало як дуже спірне питання, то після заяв особливо, наприклад, того самого віце-президента Сполучених Штатів Венса на Мюнхенській конференції щодо того, що Європа має все ж таки більше розраховувати на власні сили і не послуговуватися цією парасолькою безпеки Сполучених Штатів, я думаю, що якраз зараз час для цього. І ми бачимо, що певні рухи в цьому напрямку є і в і, і, і серед національних лідерів, і в е, самому Європейському Союзі, тому що ми бачимо, що ті самі комісари, наприклад, оборонний комісар Кубіліус про це також говорить, е, європейські лідери е, також про це говорять, але головне, щоб не просто говорили, а робили якісь конкретні кроки до створення таких оборонних альянсів або, або оборонних ініціатив Європейського Союзу.
Пане Єгоре, хочу запитати на сам кінець, з яким серцем, що називається, ви е, зараз, от після сам, саміту, чи, чи е, знаєте, вселяє якусь надію і оптимізм те, що ви почули і побачили там?
Тут є і позитивні, і ну, не досить позитивні моменти. Позитивні моменти, що нам знову ж таки запропонували більше допомоги, і це зрозуміло, тому що Європа не хоче прямого зіткнення і війни з Російською Федерацією, і краще допомогти нам, щоб ми зупинили Російську Федерацію тут і максимально знекровили її, щоб вони не мали ресурсів піти на Європу. І саме тому і говорять про додаткові сімнадцять мільярдів, і про додаткові два мільйони снарядів і так далі. Але на, і, і плюс дуже важливим є те, що було заявлено, що не будуть зніматися санкції до сталого миру в Україні. Не дуже позитивним є, що ми все ж таки не чуємо поки що конкретики щодо миротворчих місій, щодо гарантій безпеки для України. А без цього нам буде дуже складно все ж таки встановити сталий, довготривалий мир в Україні.
Пане Єгоре, я вам дуже дякую за цю розмову в такий пізній час. Цікаву, коротку, щоправда, але змістовну. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Єгор Чернєв, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, голова постійної української делегації у Парламентській асамблеї НАТО. І, пане Єгоре, дозвольте вам подякувати не лише за цю розмову, але й за вашу службу. Все ж таки, ми <laughs> розмовляємо зараз з колишнім військовим захисником України. Дуже вам дякую і за можливості спокійного вечора вам. На все добре.
Дякую вам і також вам спокійного вечора. Да.
Дякую.
Дякую.